Українських авторів у нас. І е, ми дуже дякуємо українському ресторану «Ґрунт», який сьогодні нас приймає. Я дуже рада бачити так багато людей сьогодні, і я думаю, що це саме тому, що у нас сьогодні в гостях письменниця, драматургиня, радіоведуча Гелена Андрейчикова. Ті, хто з нами довше, а Літерактив існує з жовтня дві тисячі двадцять першого року і проводиться по середах о дев'ятнадцятій. Вже були на її презентації у Відні, коли вона презентувала роман «Тінь у профіль». А сьогодні ми почуємо про новий роман «Чисті двері». Я вже в передчутті. Це роман, власне, про Одесу.
Доброго вечора, друзі. Тепер офіційно. Я от думаю, що поки я буду просто розмовляти про книгу, то може я навіть спробую без мікрофону. Як вам так чутно? Що скажете? Чи мікрофон? Краще без мікрофону? А, з мікрофоном краще. Ну, давайте я буду так трохи здалеку, щоб всім було чутно. Хочу вам нагадати, що я буду зараз в першій частині я буду розповідати про роман. Я не дуже люблю, я не розумію, коли автори читають уривки з роману, бо роман – це така велика композиція, і краще читати вже спочатку до кінця. Мій стиль, мої тексти, ті, хто вже мене читав, може, можете бути впевнені, там все, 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 все продовжується, там я. Тож я не буду сьогодні читати уривки з роману, але у другій частині я запросила мою подругу і дуже класну скрипальку Настю Кузьміну.
У мене просте запитання. На основі тих есе, які ми раніше читали і обговорювали. Бо у вас дійсно есе – це стиль. Да? Там і приспів, є анданте, мінор, мажор. І я хотів би зараз запитати, в цьому романі матеріал диктував вам, чи ви контролювали матеріал?
Дякую, класне запитання. Спочатку матеріал диктував. Так? Тобто спочатку я виписувала те, що я хотіла виписати, і не дуже слідкувала за ритмом і за мелодією свого тексту. Але коли вже йшла редактура, то, звісно, вже я там керувала процесом. І мені здається, що навіть на великому тексті все одно почувається те, про що ви кажете, те, що я дуже люблю в текстах. Тобто там є своя мелодія завершена. Сподіваюся, що воно вийшло добре. І далі йде по своїх недолугих справах.
Дякую.
Я гнівалася на неї, довго гнівалася, проклинала. Господи, вибач.
Як це можна? Здорова дівка, руки, ноги, голова, два вуха, а вона цурається своєї дитини. За десять років я тішуся з того, що мій хлопчик саме такий. Правда, щиро радію, але не голосно і не часто. Щоб не думали, що бабця з глузду з'їхала. Так, я його бабуся. Біологічна мати відразу відмовилася від нього, коли загинув мій син, його батько. Ні, не війна, нещасний випадок. Не про те історія зараз. Привезла вона його в гості до мене, мовляв, лише на кілька днів, наплічничок з кількома зайложеними штанцями, з драним кос, оксамитовим козликом і чистими незайманими розмальовками, які я подарувала ще три роки тому. Привезла Миколу минулого Великодня. Що таке пристрасть? Не поспішати чи не злякати. Він має вірити. Так, я божевільна. Вибач, синку, я божевільна. Вибач, любий, я божевільна. Але ні, я не божевільна. Я не божевільна. Я примушу його вдягти презерватив. Не відповідайте, пане Путіне. Не турбуйтеся. Тут я вирішую, бо це мій сон. Сон, який я бачу щоночі, правда? Я люблю зверху. Але психопатка-німфоманка Ксенія з бондівських пригод вселилася в мене. Цього раду, разу я буду знизу. Класична поза, місіонерська поза, обхват ногами, ніжно притиснути. Я не побоюся бути ані поступливою, ані вразливою, ані сповненою ніжності до тої людини. Людина? Хм, людина. А ви кохалися з щурами? А задля справи я готова. Щоночі в моєму сні я готова. На, бери, роби, що хочеш. Не шкодуй, не сумнівайся. І головне, мій диктаторе, не зупиняйся, не зупиняйся, не зупиняйся.
Мене звати Ганна Гнедкова, мою, <laughs> навіть не знаю, як сказати, співкураторку, колегу, так, партнерку звати Христина Касьянова.